Знаходимося в зоні Прикарпаття, Буковина. Якщо звернути увагу, ми вдалині бачимо гори, на вершинах ще і у луговинах ще лежить сніг. Е, і ось так наша пасіка. От тут ми бачимо, що досить гарний літ. Бджоли активно несуть пилок. Ну, сьогодні вже менше пилку видно, тому що, мабуть, вже несуть і нектар. Потім ми глянемо у вулик і побачимо, що там робиться. Ну, отак, тут ви бачите на цьому обзорному відео, що вулики підключені, з'єднані проводами, де знаходяться у вуликах термопанелі, які підігрівають сім'ї. Зараз я попробую показати вам цю систему підігріву. От ми відкриваємо вулик. От система працює ось так. В цьому вулику порожньому у нас знаходиться сам трансформатор, який приймає живлення двісті двадцять вольт, перетворює на тридцять шість вольт і передає на термопанелі. Зараз я вам покажу цей апарат. Ось він. Зараз в даний момент е, працює система підігріву. І от у цей момент виключилася автоматично, тому що досягла заданої температури в контрольному вулику. Тут ми бачимо е, контрольний індикатор наявності е, світла. Тут другий індикатор, який включається, коли включаються термопанелі. Тут два запобіжники, один на двісті двадцять вольт, другий на двадцять чотири вольта. Сам блок знаходиться в вертикальному положенні, в окремому порожньому вулику, тому що він все-таки трошки гудить при включенні, а так він не заважає. Тут рядом у нас знаходиться сім'я, контрольна, скажімо, по якій ми регулюємо е, систему подачу тепла у всі вулики. До одного блоку, е, блоку ми можемо підключити максимум п'ятнадцять-шістнадцять термопанелів. Е, так, е, значить, відносно цього, цієї системи регулювання температури, от я показую е, така маленька інструкція. Е, цей апарат був випущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Ленінградським е, дослідним заводом Лентеплоприбор. Ну, тут всі характеристики, от схема підключення, схема встановлення вулику і так далі. Е, термопанелі виглядають, ось так виглядають термопанелі. Е, розмір тер-, термопанелі двадцять на двадцять п'ять сантиметрів і е, потужність е, тридцять шість ват. От. Значить, у нас у вулику є е, термодатчик і терморегулятор. Е, як функціонує? Перш ніж підключити систему е, підігріву, е, ну, не раніше, як е, бджоли зроблять е, очисний обліт весною. Значить, е, для контролю, яку температуру нам задати, ми маємо термометр, який стоїть над рамками під подушкою, і ми бачимо, яка температура в, е, е, скажімо, під подушкою, яку температуру підняли бджоли. Якщо під подушкою буде стояти температура, скажімо, двадцять градусів, то зазвичай ми задаємо на два градуси більше. От, скажімо, тут от терморегулятор, переключаючи, де ціна поділки два градуси, переключаючи у слідуюче положення, от ми вже включили термопанель. Тут у нас є контрольний термометр для контролю за температурою, яку ми задаємо на протязі дня чи, чи якогось відрізку часу, скажімо. Тут ми бачимо температура, яка є в е, даний момент. Тут температура, яка була сама мінімальна е, в цьому просторі, де е, присутня термопанель. І тут ми бачимо температуру, яка була максимальна в цьому просторі. От. Значить, зараз ми подивимось Як розположена термопанель? Ну, я використовую термопанель, за, розположуючи її за заставною дошкою. Чим, е, значить, ось ви бачите термопанель тут, е, що дає ефект суміжної сім'ї і не дає риск перегріву е, сім'ї. Якщо ми, є і другі системи утеплень, скажімо, методи використання термопанелей, які можна ставити безпосередньо в сім'ю, можна ставити під рамками, в залежності від типу вуликів і від цілі, якої ми хочемо досягти. Такий спосіб, скажімо, менше риску, що ти перегрієш сім'ю, що якщо буде значне похолодання і е, ми не маємо можливості дати воду е, в гніздо, то е, бджоли не будуть вискакувати е, по воду в холодні е, дні. Е, для того, щоб е, правильно відрегулювати температуру, ми, скажімо, робимо е, такий от тут е, простір. І термодатчик, який вимірює температуру, не ставимо безпосередньо на панель або близько до панелі, тому що вона буде дуже часто включатися і виключатися. А ми повинні вимірювати в цьому просторі, скажімо, при, е, при рамковому, чи як його назвати, при, біля заставної дошки, який між заставною дошкою і утеплюючою подушкою. Багато е, все-таки е, критичних було зауважень, що е, тепловикористання е, ну, якби не дає ефекту і е, дуже затратно і так далі. То, е, скажімо, якщо порахувати економічні затрати на е, термопідігрів, то вони мізерні, тому що використання електроенергії не йде постійно, а йде періодично. При тому, що панель забирає, скажімо, тридцять шість ват, то можна порахувати в залежності від кількості сімей, які підігріваються. І відносно тих затрат, які на сьогоднішній день, скажімо, які на сьогоднішній день затрачаються на утримання пасіки, то це зовсім мізерні. Ефект достатній.
Ну, основна е, ціль яка? Наростити масу бджоли. Також хочу звернути вашу увагу, що систему електропідігріву була е, ну, висвітлена, е, скажімо, в вісімдесятих, дев'яностих роках досить е, е, змістовно різними авторами. От я знайшов у себе, скажімо, в архіві декілька е, книжок, де, е, книжок, де описано е, системи підігріву і методи е, пасічникування. От, скажімо, є така книжечка «Содержання пчол в передвіжному павільйоні з терморегуляцією». Я маю теж і павільйон. От, е, високотемпературна зимовка медоносних пчол. Ну, це таке. Тут є і дискусивні питання, тому що електропідігрів зимою я не використовую і, мабуть, нераціонально. Це, скажімо, такі дослідження, там пересувна пасіка. Ну, для все-таки я е, у нашій зоні е, ми пасічникуємо з карпатською бджолою, тому я раджу, є така праця, скажімо, фундаментальна по карпатським бджолам, звернути, якщо можливо, знайти, яка ще випущена була в вісімдесят другому році і написана на українській мові, що <laughs> в той час не, не, в основному все писалося на російській мові. Тут автори, кандидати сільськогосподарських наук Гайдар і Пилипенко, і рецензент, кандидат біологічних наук Левченко. Тут все описано про карпатську бджолу, яку я рекомендую, яка у нашій зоні альтернативи карпатської бджоли немає. От, і я пропагую утримання в себе на пасіках тільки карпатську бджолу, районовану в цій зоні. Я проти всяких завезень різних порід, які не є акліматизовані до нашої зони, які себе не показують е, позитивно в зоні Карпат. Ну, обов'язково також такий є от е, справочник по хворобам бджіл, бажано прочитати. Ну, у свій час я, е, скажімо, багато років виписував журнали бджільництво, пчеловодство на російській мові. Ось так я їх, по рокам я їх ну, читав і, і підшивав, і робив отакі от книжки. Оце, бачите, бджільництво за вісімдесят третій рік. Оце всі журнали по бджільництву за вісімдесят четвертий рік. І таких книжок у мене десять є. Потім з часом почали випускати вже меншого формату. Десь у мене була, були ті книжечки, не знаю де, ті журнали. Е, е, зараз я покажу. От, якщо звернете увагу, почали випускати вже, ні, це українські вже, от такі пчеловодство вже меншого. Все менше і менше було, е, скажімо, <laughs> паперу для написання і менше людей, які могли щось писати. Отакий вже був журнальчик пчеловодство. Це ми маємо, е, який це рік, за дев'яностий рік, вісімдесятий, дев'яностий рік, потім український пасічник ось такого був, ну, скажімо, теж на українській мові, але, ну, такий собі е, жур, е, журнальчик був не досить, скажімо, високої якості. От. Хочу додати, що зона Карпат і зона Прикарпаття, зона ризикова в плані медозборів. Тому тут досить широко розвинуто пакетне бджільництво. І е, активно воно почалося розвиватись на, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, коли масово їхали за пакетами з півдня України, зі сходу України, е, і дуже багато закупалося з, з Росії е, пакетів. Тому, використовуючи електропідігрів, удавалося до моменту продажу пакетів удавалося наростити сильні, досить вже сильні сім'ї. Скажімо, коли приходилось продавати вже пакет, то у вулику було чотирнадцять, шістнадцять, а то й вісімнадцять рамок бджоли. Продаваючи пакет, була можливість ще використати весняні, весняний медозбір до моменту виходу нової матки. Або, ну, тут різні методи пасічникування, тому що хто як використовував, хто виводив свищові матки, хто підсаджував, якщо були вже, була вже можливість, підсаджували матки там плідні чи безплідні. В цей, ну, в ранній період навряд чи вже були плідні матки, ще не було. І Скажімо, якщо ти з шістнадцяти рамок чотири рамки продав, то у тебе залишалося дванадцять рамок. З цих дванадцяти рамок ти або використовував на медозбір, або міг зробити ще два, три, а то і чотири сім'ї, які приспокійно до осені, ну, були вже повноцінними сім'ями. От, е, от така. Якщо сім'ї використовуються на медозборі, то раннє нарощення сильних бджолосімей дозволяє використати на весняних, у нашій зоні це період цвітіння садів, кульбаби, різних лісових квітів. І потім, хто вивозив на акацію, в зону Дністра, використовувати на акації. Ну, поки до акації, то в сім'ях вже було, в основному це вже було двадцять-двадцять чотири рами бджоли. Так що було використання ефективне цього медозбору з акації. Ну і після акації в гори на малину і різнотрав'я, гірське різнотрав'я. Отак функціонувало. І щоб якісь особливі трудності, затрати, особливі трудності, встановки теплообігрівання, не знаю, підключити панелі, поставити вулик, задати режим терморегуляції і, і вся робота, періодично контролювати. От і все. Ось ми бачимо активний літ бджол. Несуть обніжку. Обніжка з козячої верби. В основному десь є, появляється і вже біла обніжка з, з лісових квітів, які починають цвісти. Ось так. Так, ну, зараз ми оглянемо одну сім'ю, як вона себе поводить. Сьогодні двадцять третє серпня, двадцять першого ми добавили, вже розширили на одну рамку. Ну, маємо тут раз, два, три, чотири, вісім рамок. От наша підігріваюча панель збоку. Бачимо, що бджолки стараються пройти сюди, так, щоб видно було, що у нас тут робиться. От бачите, вже повно бджоли на крайній рамці. Це рамка, яку ми додали.
Гніздо у нас закрите, ми все гніздо не відкриваємо. От, бачите, який сьогодні принос гарний з верби. Повно перги є достатньо. От. І слідуючий, слідуюча наша дія буде це розширити гніздо. Передбачається знову похолодання. Ну, у нас ризику якби немає, тому що у нас є підігрівачі. Ну, ця рамочка у нас вже з розплодом. Хай вже буде, не дуже вона гарна, але от. Тому ми дамо таку от гарну рамочку, яка у нас є. Ми дамо під засів з боку підігрівача. І тут бажано ще додати одну рамочку. От у нас тут якраз є оця рамочка. Так ми її додамо сюди. Тут трошки є корму, відкриємо його. Так. У нас є такий оприскувач. І поставимо з краєчку. Так. Ось. І вся робота на даний момент. Тепер ми не боїмося похолодання, тому що у нас пчолки мають роботу. Піднесли пергу, піднесли нектар, корму предостатньо. Головне наростити нам сильну сім'ю, тому що передбачається, тут є посів ріпаку. Надіємося, що може трошки щось візьмемо. От і все, вся робота. Дякую.